Дещо попрошу, але, будь ласка, зроби це. Винеси мусор, бо вже так воняє, що ні. Дякую тобі велике. Все. А я вже побігла, тому що, ну, вже треба їхати. Все, давай, па-па. Все, тільки засни не пізно, бо вже і так 11 година ночі. Все, я побігла. Реально якийсь запашок. Добре, мам. Все, я пішла мусор виносити. Піду так, і що ще на вулиці сніг? Все рівно стоїть автомат. Не знаю, як холодно. Ну все, хоча б ось мусор винесла. Стоп, що це за об'явлення висить? Піду комісія буде. Так, що це? Увага! Не мусорить, тому що буде якийсь там свинтус. Не мусорить. Я і так ніде не мусорю. Ладно, заварю-ка я собі поки що чаю. Або просто поп'ю водички. Так, ну все. А то ще хто? Піду подивлюся в домофоні. Жалко, звичайно, що домофон трішки побитий, а нічого страшного. Все рівно має приїхати завтра мастер і замінити його. Так. <gasps> Це хто ще такий? Ладно, позвоню лучше коту Кевіну своєму. Кевін, ти де таку він ти ж знаєш, що взагалі щось про свинтуса? А, ти. Ну ладно, все, я тебе чекаю, давай. Папа, чекаю. На тебе давай. Це ще хто? Ладно, піду знову подивлюся. Якась странна коробка. Ну, я думаю, що це якийсь сюрприз від наших підписників. Так, знімаємо кришечку. Це змія. Я не думаю, що нам би з підписників хтось захотів би подарувати змію. Та й тим паче, що в інтернеті написано, що ніякі подарунки від змії і саму змію не можна приймати в бік змії. Свинтус. Привіт, ще раз алло. Угу. Ах, значить, сир ти хотів. Ну добре, Кевін, нічого страшного вже. Угу, давай. Значить, це Кевін прорвав пакет для того, щоб з'їсти сир. І в мене випав мусор, і свинтус прийшов. Ну, от хто прийшов. Ладно, піду подивлюсь.
Знову він! Що тобі від нас потрібно? Що? Добре, ми більш не будемо мусорити, тільки вибач нас, будь ласочка, прошу, не чіпай нас. Та Кевін, ти розумієш, як тут вийти і забрати? Ось сам будеш йти до мене і забереш. Зрозуміло тобі? Добре. Все, ти нас вибачаєш? Дякую. Можна йти спати? Спасибо. Спокійної ночі, не забудь. Бляха, але я не хочу сидіти і дивитися на домофон, чи він є, чи його немає. О, Кевін, привіт! Ох, Кевін, ну накляцай щось на домофоні, будь ласочка, ти ж мій котик, накляцай щось. Пожалуйста. Ну, пліз. Ну, його ні з яких сторон вроді немає, не бачу. А це що в комнаті? Це світло мигає. О, мені аж страшно стало. Ні, чекай. Вибачте, будь ласочка, вибачте, вибачте, вибачте. Дякую вам, дякую. Все, Кевін, пішли спать, мать твою. О, сонечко вже світить. А то хто?
Вибачте, що я не знімала.